Мезинський національний природний парк було створено десятого лютого дві тисячі шостого року. Національний, наш національний парк – це перлина Новгород-Сіверського Полісся. Можна говорити, що перлина на Чернігівської області.
Мезинський національний природний парк займає площу тридцять одну тисячу гектарів. Це територія пів половина, майже, майже половина колишнього Коропського району.
Тут поєднується унікальна природа, чудові краєвиди, ландшафти з давньою історією. Сьогодні ми спостерігаємо у межах Національного природного парку повінь на Десні. Десна взагалі проходить якби такою межою вздовж східного, південно-східного, південно-східної межі кордону Мезинського національного природного парку, такою природною межею. Відрізок – це п'ятдесят три кілометри у межах парку Десни, Десна проходить вздовж парку. Сьогодні гарна, гарна повінь, велика вода, яку ми не спостерігали вже декілька років. Ось минулий рік ми мали гарну повінь, весняну повінь. Цей рік унікальний в тим, що повінь почалася, ми мали ще зимову повінь, якої не мали, ну, на моїй пам'яті за історію існування сімнадцяти років парку зимової повіні не було. А повінь почалася десь зимова, десь у грудні, початок січня, а, тобто тепла весна, але з опадами, снігом, з дощем, потім Десна замерзла, ця вода замерзла, і в місці переходу Десни до Дніпра на, на, переход, на поворотах, на схилах, перепадах річки відбулося затори води, затори ліс, льоду. Власне. Це Призводило, в тому числі воду тримало. Потім стало, стало теплішати і з часом вода стікала. Льодові затори пройшли, вода стікала, спадала. А ось уже декілька тижнів ми маємо весняну повінь, яка ще тільки набирає силу. Але якщо ви побачите відео, побачите фото заплави Десни, то це море. Заплава досить широка, декілька кілометрів. З пагорбів Мезинського парка ми, ми бачимо цікаве море, де на заплаві лише позалишалися деякі острови, ось, від, від розмивання, їх не розмивається, і дерева, які посаджені, прозростали. Тобто видно, ми навіть русла не можемо спостерігати, тому що на заплаву вийшло. Заплава зараз, вода на заплаві десь декілька метрів вже досягає, і повінь буде збільшуватися, вона набирає свою силу. Зрозуміло, що для населених територій, які знаходяться поблизу берега, будинків, вулиць, городів, це, це дещо це проблема. Та. Але ми от екологам в університеті навчаємо, є, є такий закон, що природа знає краще. Завжди в свій час повінь була на всіх річках. І це було, це оживляло річку, це відновлювало заплаву. Це дуже добре для рослинного світу. Тобто заплава очищалася, все, що за рік накопичувалось на цій заплаві, все річкою змивалося, зносилося. Вода – це життя, тому в цьому житті, для, для цього життя вода, вода дає, власне, поживу, це територія для проживання, це розширення міст, поживних місць для, для риби також, ось, і для навколишнього середовища.